Вже така типова застройка, вже менше дерев, тому багато людей так оцінюють, бо вони, наприклад, зняли житло десь в нових районах, де просто поле, нема ні одного дерева, все тільки посаджене, деревця маленькі, немає ніякої зелені, все воно виглядає депресивно, якось сумно. І коли вони їдуть отак просто по вулицям, думаючи, шукаючи якийсь район, вони майже ніколи не звертають отак з центральної вулиці десь вправо-вліво, щоб заїхати вглиб району. І тому така виходить думка суспільна у людей. Ми зараз повертаємо, там он поліція стоїть. Ага, поїхала поліція. Отака думка виходить, що тут якось так трохи порожньо і пусто, бо майже ніхто ніколи не звертає. У мене таке хобі, я дуже люблю оцю всю індустріальну архітектуру, сучасну, взагалі оцю колоніальну. Як будувалися ці країни, я знаходив по додатку realtors.ca. Це додаток, де продаються будинки, там в фільтрі можна виставити рік забудови будинка, які зараз продаються. Я спеціально ставив будинки, які забудовані до 1941 року, до початку Другої світової війни. Тут дуже багато таких будинків, які стоять і досі, каркасні, з дерева. І стоять вони, і продаються. І по цьому додатку можна було зрозуміти, де найбільша концентрація старих будинків, тобто це саме дуже старі райони. І туди, коли приїжджаєш в ці райони, там просто, ну, круто виглядає все. Просто ідеальна картинка. І отак от я катався, катався, дивився ці всі старі будинки і знайшов для себе дуже багато районів. Тут просто їх, ну, вже майже 2 роки тут, я все одно ще весь Калгарі не побачив. Іноді по роботі заїжджаю в якийсь район і от дивуюся, що є такі райони просто вообще, ну, дуже класні для життя. Це моя рекомендація — обирати житло саме в більш старих районах. Перше, це безпечніше, в нових районах там багато нових іммігрантів купують ці будинки, досить великі ком'юніті різних там, ну, з Індії людей. Потім наші починають там жалкуватися, що ой, да там зелені нема, карі везде смердить, одні індуси ходять. Ну, так це ваш вибір. Ви, ну, треба якийсь робити раціональний підхід і думати перед тим, як орендувати або купувати житло. Я якби купував би тут житло в майбутньому, я знаю, багато наших українців вже купили житло, бо багато українців тут стали досить швидко на ноги, які змогли зайти в сферу бізнесу. Конкуренція в бізнесі тут Мінімальна. Це, в принципі, люба людина скаже, яка займалась тут бізнесом, тут досить немає такої конкуренції. Тобто будь-яка послуга, особливо будівельна, вона буде успішна, якщо ви знаєте, що робити, і якщо у вас є якісь люди, хто вам допоможуть, так сказати, зменеджувати ваш проєкт. Бо у наших людей сама велика біда — це слабке знання англійської, а без англійської відкрити будь-яку справу, навіть клінінг елементарний, це путь в нікуди, тому що дуже багато треба контактувати по телефону і треба вільно спілкуватися, володіти мовою як native, як своєю рідною. Якщо такого рівня мови нема, то в бізнес лізти не треба. Треба або шукати партнера якогось довіреного, який буде вашим партнером по бізнесу і буде виступати в ролі менеджера між вами і замовниками. Тоді це більш-менш якось виглядає на успішну. Багато, я знаю, тут українці, які броварню зробили, пивоварню, багато СТО повідкривали, будівельних компаній, багато різних сервісів. Люди не стоять на місці, і люди змогли заробити досить швидко великі гроші, тому що всі кажуть, тут дорого, там будинки по 700-800 тисяч, це все життя пахать треба. Так, звичайно, якщо ви десь працюєте на складі в Walmart, і бо часто пишуть в коментах, от я спілкуюся там з канадцями на роботі, вони кажуть, що тут там все погано, ніколи будинок купити не можна, вони там всю життя в боргах, окей, де працюєш, там працюю десь в Walmart чи в Value Village. Ну так це логічно, місцевий, який працює в Walmart або в Value Village, це вже у людини, в якої, так як і в Україні, да, якщо ви будете десь в АТБ спілкуватися з касиршою, у неї все життя буде погане, тому що ваше коло друзів і колег зводяться до того, що це вже первоначально, так сказати, не дуже успішні люди в житті. А якщо ви будете десь там з топ-менеджерами якихось там газових або компаній, у яких у людей по 10 автомобілів, суперкари, по 10 будинків, і у нас менеджер, наприклад, у нього два будинки в Калгарі, один в Британській Колумбії для відпочинку, три будинки на колесах, квадроцикли, мотоцикли. У нього, це, я забув, як вона називається, Ель-Сальвадор, в Ель-Сальвадорі будинок на берегу океана. І це просто топ-менеджер компанії, яка по місцевим міркам не дуже велика. І йому там щось всього-навсього 33 роки, і він починав з нуля. Він починав просто як cleaner guy, убирав мусор сміттєвий з звичайної сім'ї. І от людина в 33 роки вже змогла собі так би на декілька мільйонів доларів накупити різних Будинків і різного транспорту для розваг. І тут, якщо ви знаєте, налог, якщо ви чистими в рік заробляєте, якщо ви бізнесмен, у вас компанія, щось там чи мільйон, чи мільйон 200 тисяч доларів, у вас один налог. Якщо більше, ви платите вдвойну. Чому такі строгі правила? Бо тут оцей мільйон 200 заробить дуже-дуже швидко. Як би це не звучало для багатьох, зараз там почнуть писати: "Ой, да там що ти ліпиш, у мене там хтось є". Хорошо, але інші цифри є. Якщо подивитися статистику, якщо поспілкуватися з якимось бізнес tax lawyer, з адвокатом по податкам, я спілкуюся з українським адвокатом по податкам, наших навіть українців дуже багато, хто навіть роботу через півроку припиняє надавати послуги, припиняє повністю діяльність компанії, щоб не перевалити за оцей мільйон доларів чистого доходу через півроку вже роботи люди, бо не хочуть потім двойний тариф платити. Тому, да, можливо, якщо в вашому колі невдахи, то ця сума когось лякає. Якщо в вашому колі друзів і знайомих місцевих або емігрантів успішні люди, то ви, мабуть, маєте знати, що ця сума тут заробляється швидко. Але, на жаль, треба спочатку якісь документи, бо без документів це путь, шлях в нікуди. Я не знаю, як там є бізнес-імміграція, але вона досить тяжка. І нашим багатьом людям доводиться, навіть маючи гарні ідеї для бізнесу, маючи вже плани, проекти, фінансування, вже понаходили людей, люди все одно вимушені працювати на погодинній оплаті, там за невеликі гроші, тому що треба подаватися на Permanent Resident, отримувати PR, так звану грін-карту по-американськи. В Канаді це Permanent Resident. І так, пропустимо зараз автомобіль. Так, ого. Так, можна зараз їхати, да? На отакі справи. Так, я вже приїхав, куди мені треба було на роботу.